Віра Дегодюк, Хмельницкая область. Ваши аплодисменты.
Лежала тінь від столу і до печі. Лампадка тріпотіла в божнику. А він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку. Торкнувся шклянки білими устами, повільно пив і випив, і погас. Я ж найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінка свята. Чи я примушую тебе кохати? Що воно за диво? Під Берестечком бився ти сміливо, під Зборовом також і над Пилявою. Своє ім'я ти не покрив неславою. Й тільки у домашньому бою сміливість раптом втратив ти свою. Було. Я виросла, ловлю себе на слові, то я Марусю полюбив такий. Я ж навіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ нелегкий. Ото за те судити мене треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Біднесенький, намучився зі мною. Веселий був, а я була сумною. Ласкавий був, розгублений і добрий. Зайшов за мене, як за чорний обрій. Гукав мене, а я вже не озвалась. Заплутався, сказала: вибирай. А в нього ж серце навпіл розривалось. Він же ж Бобренко, він же ж не Чурай. Чурай то й так. Побачив свою долю. Ось ти, ось я. Тепер нас буде двоє. А що? У мене стіни голі, повісим костю, саджені пістолі і килим з діркою, як у рині. З тобою буде солодко мені. А Гриць не так. То розум десь не татків. З'єднаєм що? Нестатки до нестатків? Багатому й діти чорт колише, а бідному і янгол не рідня. А я чуток не дочувала, втішала матір попервах, але сама вже відчувала, що доля правди є в її словах.
Кого діждала? Парубка чи воїна? Чого не йде? Здавалося, в ті дні моя любов погіркла й перестояна вже скоро душу випалить мені. Я ж так боялась підлості й бруду, гули думки сколошені, як рій. Сама нічого, якось перебуду. Та що ж я скажу матері старій? А мати знала, мати все вже знала, всі мої думки нещастя, як павук. Не дорікала, не випоминала, тільки все їй падало з рук. А раз сказала з розпачу гіркого: є ж лицарі у нашому краю, о Боже ж мій, на кого ти, на кого збагнітувала молодість свою? Мені немов полегшало відтоді, зболілося, відмучилася. Годі, спинити Гриця не зробила й спроби. Ходжу, хитаюсь, як після хвороби. І хоч би злість якась чи ворожнеча. Нема ж нічого, пустка, порожнеча. Гриць був інакше. Щирими очима він так дивився приязно на світ. Це, Грицю, що? Була твоя личина, яку ж ти душу заховав під спід? Бо річ не втім, женитись, не женитись, прийшов, пішов, забув чи не забув. А річ у тім, коли він так змінився. Чи може він такий зроду був? Нестерпний біль пекучого прозріння. Яка ж мене окутала мана? Чи він мені, чи я йому не рівня? Не рівня душ, це гірше, ніж майна. Коли своїм коханням поступився, заради грош і багацьких нив, чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив? Іди ж до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого ж, Грицю, пісню я складу? Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина, чорні брови має, то та я дівчина, усі чари знає. Сонце, сонце, промінь твій останній, оце була вся правдонька про нас. Ну Не помста, це була не божевілля. Людина спроста ближнього не б'є. Я, я ж, я ж не труїла. За прокляте зілля він випив сам, воно було моє. Я наварила м'яти дроголюбу, не пособила, наварила ще. Чи ж скоро день, як їм іти до шлюбу. Мене пече, пече всередині пече. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю нестерпного, огидного, брехливого і чужого. А я його люблю.
Ваши аплодисменты, Віра Дегодюк. Безумно талантливая девочка.